На телеканалі Р Т Б час новин, у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. сто дев'яносто дев'яту річницю від дня народження Тараса Шевченка відзначили на Рівненщині представники обласної та міської влади, політичних партій та громадських організацій. Поклали вінки та квіти до пам'ятника Кобзарю в обласному центрі. Продовжили святкування в драмтеатрі. З подробицями Галина Баранчук.
Цього дня поблизу пам'ятника Тарасу Шевченку в центрі Рівного було не так людно, як завжди. Мабуть, у святкування внесла свої корективи сніжна та морозна погода. Однак ті, хто все ж не побоявся завірюхи, прийшли сюди з квітами і згадували свою першу зустріч з творчістю Кобзаря.
Шевченка в мене почався з вірша шкільного, який я вивчила і запам'ятала на сьогодні, це і золотої, і дорогої.
Перший раз я почула про Шевченка в п'ять років. Я знаю його твір «Думка», «Кобзарі», «Реве та стогне Дніпр широкий» та Тарас Григорович та «Садок вишневий коло хати».
Я щось весь час згадую Шевченківське, мені тринадцяти минало. Думаю, може, саме з цим пов'язана оця доля та, що ми десь такі ж самі були. Щось ми там пасли і щось ми там бачили, оте непросте сільське життя.
Та ось звучить славнозвісна «Реве та стогне Дніпр широкий», урочиста процесія з вінками та квітами схиляється у шанобливому поклоні перед пам'ятником генію українського народу. Згодом святкове дійство продовжується в облмуздрамтеатрі, де також іде традиційна розмова про Кобзаря.
Дуже цікаві речі, дуже цікаві думки приходять, коли читаєш, скажімо, щоденник самого Кобзаря, спогади про нього його товаришів, однодумців.
А ось лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, директор облмуздрамтеатру Володимир Петрів зазначив, що до двохсотріччя поета колектив театру обов'язково підготує щось унікальне.
Є п'ять уже на сьогоднішній день. Ми очікуємо ще шосту п'єсу, яку театральний критик з Києва нам передасть. Він її оцінює як високохудожній твір. Ми подивимося і будемо тоді вибирати з того. Є художня рада, зрештою порадимося з колективом, що найцінніше було би на, вибрати на сцену театру.
А поки колектив театру з Сергієм Бондарчуком у ролі Шевченка виконав літературну композицію за творами Кобзаря.
Він усюди вештається та на кобзі грає.
А хто грає, того знають і дякують люди.
А вже в скорому часі, як повідомили з обласного управління культури, оргкомітет розробить конкретні заходи щодо відзначення в нашому краї двохсотріччя Тараса Шевченка. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Іду на сповідь до Тараса. Поетичний марафон під такою назвою відбувся на Майдані Незалежності. Присвятили його сто п'ятдесят другій річниці з дня смерті Великого Кобзаря. Ідея марафону, кажуть організатори, популяризація творчості Шевченка серед рівнян. Саме його слова, переконані просвітяни, мають у собі ключ до розбудови незалежної та процвітаючої країни. Хто і що читав перед мікрофоном у сюжеті Івана Марчука.
Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури.
Так колись писав про Тараса Шевченка Іван Франко у своїй присвяті. На традиційний щорічний поетичний марафон «Іду на сповідь до Тараса» до пам'ятника Кобзареві зібрались учні, педагоги, чиновники, письменники, усіх приблизно три сотні.
Навіть отакий випадок, що напередодні, коли ми готувалися до марафону, потелефонувала жінка з Острога і попросила, що приїде, і вона хоче почитати поезію. Мені здається, що навіть отакий десь одинач-, одиночний випадок, але він говорить про те, що у, от в серці людей от є та велика любов до Шевченка.
Впродовж півтори години усі охочі могли зачитати те із Шевченка, що кому найближче припало до душі.
Щоб слово пламенем взялось, щоб людям серце розтопило, і на Україну понеслось, і на Україні святилось те слово, Боже є кадило, кадило істини. Амінь.
Комусь із учасників марафону ближчою до душі є поезія про героїзм українців.
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати.
Він був сином мужика і став володарем у царстві духа.
Хтось із кобзаревого слова вибрав для себе актуальні рядки, які хоча б морально наближають весну у пору нинішніх снігопадів.
Він був кріпаком і став велетнем.
І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, радо зустрічає.
Про важливість і силу Шевченкового слова ще колись, знову ж таки у своїй присвяті влучно сказав Франко. Він був самоуком і вказав нові, світлі і вільні шляхи професорам і книжним ученим. Якщо кожен любитиме свою Україну хоча б на один відсоток так, як любив її Кобзар, то...
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Свобода на Рівненщині виключила зі своїх лав чотирьох депутатів рад різних рівнів. У кінці минулого тижня рішенням центральних органів Всеукраїнського об'єднання «Свободи» з партії виключила депутата Рівненської облради Степана Молчана та депутата Рівненської міськради, керівника фракції «Свободи» Олександра Лащука. Окрім того, як повідомила прес-служба обласної організації «Свободи», без партійної прописки залишились депутати Рівненської райради Дмитро Сільман та Корецької Юрій Коробка.
Офіційна причина виключення – підтримка на минулих парламентських виборах по сто п'ятдесят третьому виборчому округу не кандидата від об'єднаної опозиції, а одного з кандидатів-самовисуванців. Зірка світового масштабу у Рівному, органістка Ризького Домського собору Євгенія Лісіцина приїхала до Рівного, аби дати єдиний концерт у залі обласної філармонії. Вона відома тим, що встановила рекорд за кількістю записаних платівок та першою переклала для органу відомі твори Мусоргського та Вівальді. Перед концертом журналістам інформаційної програми «День» вдалося поспілкуватися з Євгенією Лісіциною.
Латвійська органістка Євгенія Лісіцина стала відомою ще у сімдесятих роках минулого століття. До восьмисотріччя Риги артистка влаштувала у Домському соборі найтриваліший в історії концерт на органі. Протягом сімнадцяти вечорів вона грала твори свого улюбленого композитора Йоганна Себастьяна Баха. Свої альбоми пані Євгенія також записувала у стінах цього собору і за кількістю виданих платівок стала рекордсменкою серед радянських органістів. На її рахунку двадцять п'ять альбомів.
Я никуда не стучалась, никого не просила, а в советские времена это было невозможно, да. Тем не менее, каждый год мне предлагали записать пластинку. У меня был большой репертуар. Мне только надо было выбрать и предложить, что писать.
Тепер органістка приділяє більше часу гастролям і вже побувала у багатьох країнах Європи. Каже, вільного місця у залі на своїх концертах не бачила. Пані Євгенія грала на багатьох різних органах, і рівненський також припав їй до душі.
Инструмент очень симпатичный, мне понравился. Ну, можно все играть, всю, любую программу можно играть. Вот я буду играть Баха, который можно вообще на любом органе играть.
До Рівного зірка Домського собору завітала у рамках міжнародного фестивалю «Органний собор двадцять тринадцять». Про цей виступ домовлялися більше року.
В свое время это же была самая лучшая органистка Советского Союза. Я думаю, что ну, все на нее равнялись, все органисты того времени. Их тогда было не так много, можно было сосчитать на пальцах двух рук.
Наступної неділі на фестиваль приїдуть троє виконавців з Одеси, а двадцять п'ятого березня відбудеться урочисте закриття фестивалю за участю хранителя органів Польщі Єжи Кукля. Володимир Струс, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
У Рівному стартував кастинг на участь в обласному фестивалі краси і талантів «Перлинка Рівного дві тисячі тринадцять». Наразі до фіналу конкурсу відібрали чотирнадцять маленьких красунь. Переможниця гран-прі фестивалю отримає ексклюзивне право участі у всеукраїнському проєкті «Бурштинова корона». Усі учасниці конкурсу також матимуть змогу відпочити у таборі «Артек». Коли і де пройде фінал «Перлинки Рівного дві тисячі тринадцять», уже знає Роман Свирида.
Фінал цьогорічного обласного фестивалю краси і дитячих талантів «Перлинка Рівного» відбудеться дев'ятого червня. Право позмагатися за звання найталановитішої вже отримали чотирнадцять юних красунь.
Це вже наші вихованки, які вже більше півроку під нашою опікою займаються у педагогів школи моделей Art Models, і ми їх знаємо і ну, можемо зорієнтуватися, що вони можуть. Для інших діток, звичайно, буде ну, такий символічний кастинг, де ми подивимося, наскільки вони талановиті.
З-поміж усіх бажаючих взяти участь у кастингу, організатори фестивалю відберуть ще два десятка фіналісток. Новинкою третього обласного фестивалю «Перлинка Рівного» цього року також стане залучення наймолодших чотирирічних вихованок школи моделей.
До нас прийшло декілька дівчаток, яким чотири роки і продовжують займатися. Їхні результати нас тішать, батьки мають бажання, щоб дитина ну, всебічно розвивалася. Відповідно, ми надаємо таку можливість і готові працювати із чотирирічними дітками на фіналі «Перлинки Рівного дві тисячі тринадцять».
Фінал обласного конкурсу «Перлинки Рівного дві тисячі тринадцять» відбудеться у міському палаці дітей та молоді. На учасниць конкурсу чекають призи.
Цього року переможниця абсолютної володарки Гран-прі матимуть ексклюзивні права і можливість участі і представництва Рівного у всеукраїнському проєкті «Бурштинова корона. Найкрасивіші діти України».
Крім того, учасниці обласного фестивалю отримають пільгові путівки до табору «Артек». Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Активна, комунікабельна та зосереджена. І це не єдині якості, якими має бути наділена справжня секретарка. Теоретичні знання та професійну майстерність, уміння оформляти документи та швидкісному наборі тексту демонстрували учасниці першого в області конкурсу секретарок. За перемогу боролись учениці, які в майбутньому хочуть присвятити себе цьому фаху. Як усе відбувалося, бачила Тетяна Климчук.
Ця дівчина до конкурсу секретарів готувалася ретельно, втім зараз свого хвилювання не приховує. Щоб потрапити на обласний етап, Наталія Пархомей пройшла відбір і стала однією із двох найкращих у своїй групі. Розповідає, що конкуренція була серйозною і змагатися у майстерності довелося не тільки із дівчатами. Виявляється, з професією секретаря під силу впоратись і чоловікам.
Дивлячись, яким чоловікам. Думаю, що притаманна. Але не кожен чоловік зможе працювати із директором, з офісною технікою та документами, так як можуть секретарі жінки.
Окрім учениць Рівненського торгово-професійного ліцею, у конкурсі беруть участь і дівчата з Корецького вищого професійного училища. Саме у цих двох закладах нині в області освоюють професію секретар-керівника.
Професія секретаря – це є дуже важлива професія, бо жоден сучасний керівник вже не уявляє своє життя без особистого секретаря.
Такий конкурс в області проходить вперше, тому фіналісток лише четверо. Свою професійну майстерність дівчата демонструють у двох турах.
Теоретичний тур складається із тестових завдань, практичний тур складається з чотирьох завдань, де є оформлення документів та створення різних ситуацій.
Крім швидкого набору на комп'ютері та правильного оформлення документів, у класного секретаря повинні бути і інші, більш важливі якості.
Секретар керівника хороша, звичайно, це зосереджена, пунктуальна, комунікабельна людина, яка вміє спілкуватись з відвідувачами, членами свого колективу. Від е, ділових якостей секретаря багато в чому залежить і мікроклімат, який існує в колективі.
Переможниця обласного конкурсу представлятиме Рівненщину на всеукраїнському етапі у Києві. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Сьому перемогу у нинішньому чемпіонаті здобули міні-футболісти рівненського «Кардинала». У себе на майданчику рівняни, як сказав після гри їх тренер Сергій Піддубний, розірвали на шматочки чинного чемпіона екстраліги «Львівську енергію». Як усе було далі у сюжеті.
Перший зустрічі гол численні рівненські вболівальники побачили вже на тридцять шостій секунді, коли граючий тренер «Кардинала» Сергій Піддубний протаранив захист львів'ян. Енергія відповіла кількома гострими ударами, але на четвертій хвилині була вдруге покарана. Андрій Паршиков замкнув передачу Олександра Басича. Значно ускладнилося життя господарів, починаючи з сьомої хвилини. На цей момент «Кардинал» заробив вже п'ять фолів, і кожне наступне порушення означало пенальті. Втім, чемпіони цією можливістю так і не скористалися.
У нас ніхто не загострював, не то, хоча кожна зміна сідала, я давав установку, ну, крім п'ятого, звичайно, коли щоб виходила друга четвірка, Чепурнюк, Коваль, Пічкоров і Струк. І вони, їм було поставлене завдання, щоб заробити шостий фол. А ті сугубо п'ятірка грала на п'ятого. Але і тут ми не, і тут ми не змогли досягти того, що хотіли, шостий фол.
Втім, у першому таймі «Енергія» не лише не змусила «Кардинал» вшосте порушити правила, а й сама ще двічі пропустила. Дублем відзначився Мар'ян Маринюк. Крім того, у кількох епізодах рівняни могли забити ще.
Вони, може, не донастроїли, чи, може, не чекали такого розвитку. Ми поперехвачили м'ячі, добре, що реалізували. Хоча я скажу, що чотири нуль після першого тайму це все-таки повезло їм. Тобто, так як я, да, ну, ми мали закінчити перший тайм там шість сім нуль, і на тому все закінчилося.
Зовсім іншу енергію глядачі побачили в дебюті другого тайму. Граючи без воротаря з п'ятим польовим, протягом менш як двох хвилин львів'яни забили два голи. Відзначилися Денис Овсянніков та Ільдар Макаєв. Гості продовжували тиснути. Остудили енергетиків у середині тайму Андрій Паршиков та Юрій Когут, які втекли у контратаку. Останній голом відзначив своє двадцятип'ятиріччя. За чотири хвилини до завершення «Енергія» знову скоротила відставання до двох м'ячів. Максим Павленко реалізував розіграш штрафного. Але останнє слово все ж було за господарями. Олександр Бондар разом з Сиреною влучив у порожні ворота.
Ми їх сьогодні розірвали на шматочки. Це для них шість три, це кажу, це вони повинні подякувати нам, що ми ще мало працюємо і нема в нас Так, такої майстерності, щоб сьогодні мало закінчити там під, за десять.
Ця перемога стала сьомою для «Кардинала» у дев'ятнадцяти матчах. У турнірній таблиці екстраліги рівняни, як і раніше, на передостанній шостій сходинці. Наступну гру підопічні Сергія Піддубного проведуть у суботу у Хмельницькому проти аутсайдера ліги «Спортлідера». Сергій Татаренко, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
дванадцять команд вийшло на старт чергового обласного турніру з футболу пам'яті місцевого тренера Володимира Шморгуна. Змагання, як завжди, проходять у вихідні на запасному полі стадіону «Авангард». Колективи, а це переважно клуби першої обласної ліги, розподілені на дві підгрупи. Лідерами у групі А після двох стартових турів є Оржівський «ОДЕК» та «Сокіл» Садового, які набрали максимум очок. У групі Б попереду «Ізотоп» Кузнецовськ, «Амако» Гоща та Еф Ка Малинськ, у яких по чотири пункти. Меморіал Шморгуна є одним з головних етапів підготовки провідних клубів до чемпіонату області. Хто стане зимовим чемпіоном Рівненщини, стане відомо наприкінці березня.
Після коло, колового турніру, після п'яти турів команди визначать дві пари півфіналістів, які наприкінці березня розіграють переможців. Після півфіналів відбудеться матч за третє місце і визначимо переможця тридцятого березня, переможця традиційно сімнадцятого турніру меморіалу Володимира Шморгуна.
М'яса не можна, а от сиру, масла та яєць досхочу. одинадцятого березня у християн розпочалась масниця. Так називають останній тиждень перед Великим постом. Найпопулярніша страва цієї семиденки – налисники та вареники. Здавна на Русі масницю святкували дуже весело, з народними гуляннями. Увесь тиждень пекли млинці, збиралися великими сім'ями та намагались якомога більше часу присвятити спілкуванню з дорогими для себе людьми. Нині церква не вітає гучних розваг, адже, кажуть священики, основний сенс цього особливого тижня – підготовка до суворого посту. Завершиться масниця прощеною неділею. Цього дня один в одного просять пробачення, аби без образ і поганих думок увійти у Великодній піст. ер те бе ер ве ю а, адреса сайту телеканалу ер те бе, там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Гарного вам вечора і хорошого настрою. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.